Фільм про російсько-українську війну «Снайпер. Білий ворон». 2013 рік. Пацифіст Дивак Микола разом зі своєю вагітною дружиною Настею живе на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляється від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті можливо. Наївний світ Миколи руйнується з початком війни на Донбасі. Після втрати дружини та домівки він вступає в добробат у лави снайперів. З дивака математика насміхаються, але згодом, завдяки своїй впертості, він доводить, що з ним таки варто рахуватися. На мою думку, це найкращий фільм в Україні. На жаль, він дуже актуальний. Дійсно рекомендую, бо фільм максимально якісний. Фільм «Клондайк». Це спільний фільм виробництва України та Туреччини, що робить його ще більш цікавим і міжнародним. Це драматичний та воєнний жанр, який захопить з перших хвилин. Сюжет фільму розгортається навколо загадкової історії, яка розігрується в одному із найжорсткіших періодів світової історії – Першій світовій війні. Головні герої Оксана Черкашина, Сергій Шадрін, Олег Щербина та інші опиняються в епіцентрі політичних і військових інтриг. Це захоплююча історія, яка глибоко пронизана драмою, що розкриває людські долі історичних персонажів. Кожен з них має свої мотиви та життєві цілі, які впливають на розвиток подій у фільмі. Глядач буде переживати разом із героями всі найскладніші моменти війни, відкривати їхні секрети та внутрішній світ. Марина Горбач, талановита режисерка, керувала процесом зйомок. Її вміння створити атмосферу напруження та зворушливості допомогло створити фільм, який захоплює з перших кадрів і не випускає з рук до самого фіналу. Фільм втілює в собі унікальні риси обох культур, збагачуючи глядача різноманітністю та глибиною. Це захоплююча історія, талановитий акторський склад – все це стане доступним для вас. Фільм «Бачення метелика» – це драма про сучасну Україну, де знялося багато волонтерів і військових, а також кінорежисерка Наталка Ворожбит. Аеророзвідниця Ліля повертається з полону до рідних і друзів, що на неї чекали. Але повернутися до колишньої себе вже неможливо. Ліля стала іншою, і слід це прийняти. Навіть після того, що з нею сталося, життя триває. Дивитися фільм «Бачення метелика» після початку повномасштабного вторгнення – це окремий виклик. Скільки таких історій на нас іще чекає. Буду дуже вдячна за поширення цього відео своїм друзям чи колегам. Лише разом ми зможемо розповсюджувати україномовний контент, щоб нас, незламних українців, знали у всьому світі. До зустрічі з новим відео!